Всім доброго часу доби. Щиро вітаю учасників та організаторів конференції. Мене звати Олена Луценко, я студентка-магістр Миколаївського національного педагогічного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Хочу представити свою роботу, яка має назву «Інноваційні засоби вивчення музично-теоретичних дисциплін як складова навчального предмету хоровий клас». Підготовка спеціалістів у галузі музично-педагогічної освіти, а саме її високий рівень, передбачає використання нових підходів у навчально-виховному процесі, який буде спрямований на розширення володіння компетентностями та фаховими вміннями в сучасному сприйнятті модернізації педагогічної освіти. Зростає необхідність впровадження новітніх методик і технологій, тому важливим є вміння класифікації і використання інноваційних засобів вивчення навчальних дисциплін. Наприклад, на початкових курсах це дає змогу ефективно реалізувати інші завдання на предметі хоровий клас, а саме активізувати навчання, викликати бажання у студентів виконувати творчі завдання, аранжувати хорові твори, здійснювати нотні записи вокально-хорових партій, створювати віртуальний хор та інше. Тому саме правильне і різноманітне використання засобів на заняттях музично-теоретичних дисциплін і є проблемою у формуванні компетентностей майбутніх вчителів музичного мистецтва. Серед великої кількості наукових робіт значна частина зосереджена на дослідженні використання інформаційних комп'ютерних технологій або програм і їх практичного застосування. Такі питання висвітлені у працях Приходька та Цюприка. На шляхи впровадження освітніх технологій можна ссилатися на роботи Безпалька, Ілліної, Кларіна, Масел, Аристова, Самохіна. А от саме питання інноваційних засобів, а конкретно засобів наочності і їх проблем, використання розкрито лише у працях Ушинського, Болтянського, Брушлинського, Коменського, Леонтьєва, Песталоцці, Русова і так далі. І незважаючи на такий досить значний внесок науковців у розвиток даної тематики, ця проблема застосування засобів вивчення музичної грамоти як складової навчального предмету хоровий клас залишається невирішеною. Ближче підходячи до теми цієї, цієї доповіді, хочу сказати, що перебіг і результативність, ефективність навчального процесу значною мірою залежить від засобів навчання, які поряд з методами і формами належать до організаційно-діяльнісного компоненту навчального процесу. А саме засоби навчання дають можливість спонукати і підтримувати пізнавальні процеси у тих, хто навчається, поліпшувати наочність навчального матеріалу, роблячи його, наприклад, доступнішим, забезпечуючи найбільш точну інформацію про явище, котре вивчається, і також сприяє інтенсифікації самостійної роботи, яка дає змогу здійснювати її в індивідуальному темпі. А самі засоби навчання – це ідеальний такий матеріальний об'єкт, який використовують для засвоєння знань, формування досвіду пізнавальної та практичної діяльності. Ідеальними засобами є засвоєні раніше знання і вміння, А матеріальними – це фізичні, власне, об'єкти, які застосовують для деталізації навчання учасниками навчального процесу. До таких засобів ми можемо віднести засоби навчання і засоби викладання. До них належать мультимедійні, технічні, такі, наприклад, як відеофільми, аудіоплеєри, записи хорової музики, електронна дошка, апаратні засоби і так далі. Звісно, не можна не згадати комп'ютерні технології, це електронні підручники, посібники, бібліотеки, електронні курси, професійні музичні програми і комп'ютерні програми-нотатори, творчі завдання для самостійної роботи студентів і, звісно, тести. І також графічні – це картинки, малюнки, карти, схеми, підручники, навчальні посібники, методичні рекомендації. Якщо говорити про взаємозв'язок предметів, то в умовах викладання навчального предмету хоровий клас поряд з іншими дисциплінами, такими як елементарна теорія музики, сольфеджіо, основний музичний інструмент, гармонія, аналіз музичних творів і так далі. От майбутні фахівці здійснюють процес закріплення вокально-хорових навиків співу і формують вміння і навички хормейстерської діяльності. Так, наприклад, під час закріплення навичок вокально-хорової роботи можна використати мультимедійні, технічні, графічні і друковані засоби. До них можна віднести, знову ж таки, повторюсь, картинки, схеми із зображенням типів і видів хорового дихання, або навчальні відеофільми, аудіозаписи про звукотворення і звуковедення, посібники, електронні дошки із вправами на дикцію та артикуляцію. Але е, сьогодні в контексті цієї теми я б хотіла розкрити технологію таку актуальну, яка вже здобула прихильність серед різноманітних закладів освіти, як дошкільної, так і закладів загальної середньої освіти, закладів початкової мистецької освіти, звісно, студентської молоді, диригентів хорових колективів, вчителів музичного мистецтва, теоретиків, фахових коледжів і так далі. Це відома лего-технологія, яка має надзвичайно біфункціональне таке значення у викладанні предметів музично-теоретичного напрямку і слугує саме таким трампліном для ефективного виконання програми навчальної дисципліни «Хоровий клас». Лего – це одна з найпоширеніших і відомих нині педагогічних систем, яка широко використовує моделі реального світу в предметно-ігровому середовищі в процесі навчання і розвитку як дітей, студентів, так і самих викладачів музичного мистецтва. Для педагогічного процесу лего-технологія цікава тим, що, базуючись на інтегрованих принципах, вона об'єднує в собі елементи гри і, звичайно, експериментування. Також Лего сприяє формуванню мотивації до конструктивної діяльності, активного включення в творчий процес гри і навчання, створює основу для учбових навичок. Якщо говорити детальніше про такі дисципліни, як сольфеджіо і теорія музики, то це дисципліни, які розвивають вміння чути і слухати музику, а також інтонаційно і ритмічно, точно, виразно, свідомо створювати музичний текст. І порівнюючи ці дисципліни, варто сказати, що теорія музики допомагає вивчити складові музики, а саме сольфеджіо виховати і розвинути ці складові, такі як, наприклад, слух і музична пам'ять. Якщо брати знову ж таки до уваги ці дисципліни, то за допомогою них ми вдосконалюємо навички чистоти інтонування, сольфеджування, читання з аркуша, імпровізації, гармонізації мелодії. Звісно, розвиваємо музичні здібності, саме відчуття ритму, ладовості, функційності, музичного слуху, пам'яті, логіки і власного композиторського хисту. І, звичайно, формуємо розуміння музичної грамоти і організації музичного цілого, і потребу в подальшому, звичайно, навчанні музичному мистецтву, яка буде сприяти розширенню музичного мислення і світогляду. Звісно, саме творчий підхід до цієї методики викладання – це характерна особливість сучасних викладачів, і саме розробка і використання нетрадиційних форм навчання – це не тільки ефект новизни і оригінальності, а й потужний стимул для отримання знань. Педагог має створювати таку атмосферу на занятті, за допомогою якої учні або студенти самі прийдуть до відкриття таких теоретичних або там технічних виконавських проблем через творчу діяльність і мислення. Якщо говорити, наприклад, про предмет музична література, то студенти вчаться розрізняти стилі музики, епохи, течії. За допомогою творчих завдань, спрямованих на творення ритмічного малюнку, наприклад, матимуть змогу інтерпретувати хоровий твір під свій колектив, здійснити власне бачення, доповнити або підсилити засоби художньої виразності. А в роботі над ритмічним відчуттям дуже допомагають саме от лего-цеглинки. Я вам пропоную проглянути фрагмент такого відео, прикладу роботи на заняттях зі студентами.
Для кращого запам'ятовування головних ступенів ладу або, наприклад, увідних ступенів можна скласти казку з використанням наочного матеріалу Лего. Це дасть можливість провести аналогію між ступенем і образом. Також для розвитку музичної пам'яті і звуковисотного слуху можна писати диктанти, які складаються з лего-цеглинка і на яких зображені тривалості нот. Також е, актуально використовувати такі види диктантів, як е, «Знайди помилку», «Допиши пропущені ноти», «Постав тактові риски» е, або е, улюблені нашими студентами і учнями музично-математичні приклади. І для ознайомлення з динамікою, темпами і закріплення складних назв використовуємо колір лего-цеглинки, який швидко допоможе провести, запам'ятати поняття і характер. Також можна за допомогою Лего аналізувати звуки високі, низькі, мелодію її рух. Ну і, звичайно, гордістю є квартоквінтове коло, де одність знаків, наприклад, відповідає кількості лего-цеглинок. Ну, наприклад, якщо в нас в квартоквінтовому колі ми бачимо один дієз, так, то це у нас, відповідно, буде ось така одна цеглинка. Ну і, відповідно, два дієза. Ось так, або, наприклад, в іншій комбінації. Тобто, таким чином краще і легше сприймається кількість знаків, назви їх, відшукуються паралельні тональності і так далі. Ну і, звичайно, хочеться сказати, що невдовзі вийде методичні такі рекомендації, і на сторінках соціальних мереж ви зможете знайти його і взяти звідти більш детальнішу інформацію щодо використання лего-цеглинок на саме таких предметах музично-теоретичних. І таким чином, підводячи підсумок сьогоднішньої моєї доповіді, хочу зазначити, що саме впровадження в навчальний процес інноваційних засобів, методів, так, вивчення музично-теоретичних дисциплін з використанням технології значно пожвавлює процес, зацікавлює не тільки студентів, учнів, а й самих викладачів до розвитку, до творчих рішень, до різних методів і так далі. І також за допомогою здійсненого вже аналізу основних досліджень і публікацій з даної проблеми ми з'ясували певні позитивні сторони і негативні і знаємо, над чим працювати в подальшому.